Всім доброго дня, слава Україні! От сьогодні розбираємо генератор. Був сьогодні в автосервісі, там у хлопців лежали запчастини. Зазвичай я там купую. От. І купив п'ять кілограм, називають металобрухту. п'ять кілограм по три гривні. Попробую з цього зробити гроші. Витягнути кольорові метали, відділити мідь від алюмінію і потім знову здати. Ну що ж, подивимося, що вийде. А почнемо з того, я зазвичай, зазвичай можна повідкручувати це викруткою, а можна і болгаркою обрізати для того, щоб було швидше. Я завжди стараюсь зробити так, щоб було швидше, тому що часу не вистачає. Ну що ж, перерізаю це болгаркою. Так, що ж, запускаємо нашу болгарку. І таким чином всі. Я вже переріжу, тоді покажу, щоб сильно довго не було по часі. Так. Перерізано. Бачите, це все витягується, випадає швидесенько, в нас все швиденько робиться. Я вже показую, як тут якір витягується. Тут сьогодні попався такий стартер. Генератор, перепрошую. Все, зараз беремо, беру молоток. Все, що можна, так само, як завжди, відкручується, і все, що відкручується. Те, що не відкручується, то відрізається. І тут так само зараз я відкручу. Проблем з тим не буде. Все. Все повідкручував. Генератор попередньо, я забув вам повідомити, він стояв на вантажівці, на газончику стояв. Там його якраз розібрали. Ну, зазвичай я таке не продаю, не перепродаю. Це вже пережиток. Та й не маю часу тим займатися. Якщо вони мені його віддали за таку дешеву ціну, то напевно він був неробочий. Все, зараз молотком буду від... відіб'ю це, це.
Ось так виглядає. Маю надію, що там всередині буде більше міді. Може, ще й працював би. Так. Кришечку відділив. Ставлю сюди. Тут нічого нема. Ще собі болтиків навикручував. В господарстві пригодяться. Так. Ну і зараз будемо братися до якоря. Так, тут така в мене є стара ще головка. Відкрутив, все розкрутилося добре. Народ, може, і був робочий. Все так добре розбирається. Не сильно поношений. Це зараз виб'ю. Так, ось таку штучку зняв з якоря. Зараз її вкинемо. Прогріємо і будем знім-, буду знімати мідь. Пічка горить. Іди туди. Погрійся. Лишився отакий якір. Я вже в попередніх відео показував, як його розбирати. Трошки іншого типу були. Ну, але зараз це теж розберемо. І просто кольорові метали тут ще обрізати. Зважимо на вагу. Просто старт. Генератори вони різні бувають. Так що тут. Народ, дивіться, я то вже все перерізав. Детально не показую, тому що в попередніх відео е, то вже все було, щоб не було повторень, е, знято. Зараз так само знімаю мідь і будемо важити то все. Так, люди, витягуємо то все. Дивіться. То все. Опа. Але зразу кажу, що треба відходити, бо вода зразу закипає. Все. Так, стандартно витяг, витягнув з нього. Ось які міді, зараз цю мідь. Всю докупи. І будемо знати конкретно, скільки я заробив. Все в пакеті. Зараз буде на вазі. Вага готова. Зважуємо.
нуль шістдесят вісім. шістсот вісімдесят грам міді від генератора газона. Так. Все вже в пакеті. Дюралька готова до зважування. Так. Майже кілограм. нуль дев'яносто сім. Ну хай нуль дев'ять. дев'ятсот сімдесят грам. Ось так. Генератор куплений за п'ятнадцять гривень. Можете порахувати, скільки я заробив. шістсот вісімдесят грам міді і дев'ятсот сімдесят грам дюралюмінію. Ось так, друзі, не лінуємось, розбираємо і будете мати гроші. Не забуваємо підписуватись на канал EKSKAVATOR. В подальшому відео будуть ще цікавіші. Ми розвиваємось, вчимось. Всім гарного, спокійного дня. Слава Україні!